Вітаємо вас на першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». Як і зазвичай, кожного тижня ми зустрічаємося в цій студії, щоб поговорити про наше здоров'я. І нам не заважає ніщо, ні нічні обстріли і недосип. Нам не заважають денні тривоги. Ми завжди зустрічаємося тут і дякуємо Збройним силам України, що дозволяють нам це робити. День за днем, місяць за місяцем. І вже понад два роки повномасштабного вторгнення і понад десять років російсько-української війни. І сьогодні будемо говорити на цікаві теми з нашими експертами. Вже перший з них в нашій студії. Ми вітаємо Олександра Потапчука, кандидата медичних наук, лікаря-ендокринолога вищої категорії, доцента кафедри внутрішньої медицини номер один Одеського національного медуніверситету. Пане Олександре, вітаємо, скучили за вашими лікбезами, тому будемо сьогодні теж на цікаву тему говорити.
Доброго дня.
Але спочатку декілька новин, як і зазвичай, традиції є традиції. В Україні створюється експертна школа з технології реконструкції пластики при травматичних ушкодженнях за участі провідних французьких пластичних хірургів. Проєкт розрахований на п'ять років і є практичним втіленням підписаного міністрами України та Франції меморандуму про співпрацю. Реалізація проєкту відбувається на базі ультрасучасного Superhumans Center та дає можливість надати допомогу сотням травмованих пацієнтів з застосуванням міжнародних клінічних протоколів і сучасних доказових практик. Станом на сьогодні медичні команди у Львові та Києві вже виконали перші етапи операційних втручань п'ятнадцяти відібраним пацієнтам. Наразі проходить другий етап спільної україно-французької місії. Відібраним восьми пацієнтам невдовзі зроблять складні реконструктивні втручання. Операції відбуватимуться в центрі Superhumans за участі спеціалістів з обох країн. Деякі підсумки підбила й одеська медицина. Протягом минулого року медзакладами міста було надано майже п'ять мільйонів медичних послуг, з яких понад сорок тисяч – це для внутрішньо переміщених осіб. Минулий рік став е, на Одещині проривом у сфері кардіології, трансплантології, телемедицини та реабілітаційної допомоги, фізичної та ментальної. У міських лікарнях Одеси вперше з'явилися власні ангіографи. Започатковано пілотний проєкт із забезпечення інсуліновими помпами дітей з цукровим діабетом. Хоч маленькими кроками, але йдемо в цьому напрямку. Вперше за кошти міського бюджету розпочато вакцинацію дітей від вірусу папіломи людини, а також реабілітацію людей із залежностями. У дві тисячі двадцять третьому році медична система була Одеси, тільки Одеси, була профінансована на два мільярди вісімсот мільйонів гривень, з яких понад два мільярди надійшло від Національної служби здоров'я України і майже сімсот мільйонів гривень з міського бюджету. Ну і ще одна новина наостанок. п'ятдесят п'ять відсотків матерів стверджують, що їхні діти лякаються від гучних звуків. Скажу вам чесно, і я лякаюсь, хоч я і не є дитиною, але досі а, звички до цього мій організм ще не випрацьовував. Такими є минулорічні результати соціологічного опитування соцгрупи «Рейтинг». Війна впливає на дітей, на їхній емоційний стан та на здатність концентрувати увагу. Щоб війна не забирала у малечі час для розвитку, ЮНІСЕФ разом із співачкою Тарабарова та психологиною Світланою Ройс створили проєкт «Гратися і не боятися». У серії відеороликів «Гратися і не боятися» батьки дітей від двох до шести років дізнаються, як відволікти дитину від переживань і зацікавлювати, як навчити дітей розрізняти емоції і екологічно справлятися з негативними, як заспокоюватися під час повітряних тривог і як допомогти малечі під час кризових ситуацій. Давайте подивимося невеликий ролик цього проєкту.
Щодня ми дбаємо про головне – безпеку малечі. Але війна не має відбирати у дітей час для розвитку. Адже вони зростають кожну хвилину. Чим зайняти дитину, при цьому навчити давати раду емоціям і розвити нові навички? Корисні ігри можуть бути цікавими. Давайте щодня разом гратись і не боятись.
Отже, гратися і не боятися – це важливо, тому що наші діточки зростають і вони повинні розвиватися, навіть попри ті умови, що наразі у нас із вами є навколо. Я нагадаю, що з нами у студії Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії. І говоримо ми сьогодні, як завжди, нібито, як завжди, про діабет. З вами дуже часто говоримо в цій студії, пане Олександре, але сьогодні про дещо інше. Той, що називається гестаційний, а говорити ми будемо про нього саме в контексті наших породіль, наших жінок при надії. Дуже хочеться також їм подякувати, що вони мають таку сміливість народжувати дітей під час війни. Ми знаємо, ми бачимо, які втрати несуть батьки. Ми бачили ту трагедію, що сталася днями в Одесі. Досі і наразі тривають поховання цих дітей. І дуже співчуваємо людям, що понесли таку втрату. І, але і ми знаємо, що багато жінок і родин поповнюють е, свій склад е, новими членами, народжують діточок, планують їх. І тому е, в цьому контексті давайте сьогодні поговоримо, що ж таке гестаційний діабет.
Доброго дня всім. Дякую за запрошення. І стосовно сьогоднішньої теми хочу виразити велику шану колегам-акушерам і гінекологам, які відповідають під час вагітності, пологів за життя двох людей, фактично.
Угу.
Це така, а той, а той більше, да, може бути.
А то й більше, коли то буває й такі випадки, так.
Це, ну, це дуже психологічно складна, складна ситуація. Стосовно гестаційного діабету. Ну, тут треба розрізняти, що людина, яка хворіє на цукровий діабет, жінка, яка хворіє на цукровий діабет, вона може завагітніти, потім народити дитину. Це одна ситуація. Діабет вже був і на його тлі е, пройшла вагітність.
Новий стан такий, так.
Так, так, так. Друга ситуація, коли виникає порушення вуглеводного обміну хронічне, тобто цукровий діабет, коли йде вагітність. Під час вагітності. От саме це мається на увазі, коли ми говоримо про гестаційний цукровий діабет. Ем, причин його виникнення, він має такий свій патогенез, тобто причини виникнення, механізми його розвинення, точніше, вони мають відмінність від інших типів діабету, бо в організмі вагітної жінки на дев'ять місяців з'являється новий орган, дуже ендокринно активний, це плацента. І майже всі гормони, які, якими оперує плацента, вони контрінсулярні, тобто мають протилежну дію відносно інсуліну на вуглеводний обмін. І наявність такого органу навіть на відносно короткий час, він може впливати на стан вуглеводного обміну. Тому
Тобто, взагалі, ми можемо говорити про те, що вагітність – це такий а, стан, який можна порівняти дещо з а, діабетичним або переддіабетичним саме з цього органу. Так? С- саме цей обмін речовин, він змінюється в цей момент в організмі жінки і дуже схожий, так, на цей...
так, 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 так. Так, так, так. Тобто ви абсолютно праві, що змінення обміну речовин в організмі вагітної жінки – це ті умови, коли може проявлятися порушення вуглеводного обміну. Є, звісно, фактори ризику, які ем, призводять до більш частої прояви цього явища. І вони відомі, і всі на етапі планування вагітності вони всі враховуються, і це, це все відпрацьовано. Оскільки цей, це питання дуже важливе, то ну, і інтелектуальні, скажімо так, ну, витрати, мабуть, і матеріальні витрати на вивчення цього питання, ну, дуже великі. І багато питань вже з'ясовано дуже детально, таких темних зон майже не, немає.
Угу.
Що треба, перш за все, жінці, яка завагітніла, пам'ятати? В неї будуть певні вимоги з боку медичних мед... лікарів по діагностуванню таких порушень. Тобто, якщо вам пропонують піти здати кров чи з вени, чи з пальця, там по-різному буває, краще з вени, на вивчення показників вуглеводного обміну, то не треба цього уникати. Навіть якщо ви себе дуже добре почуваєте, ніяких проблем нема, але кажуть, що треба піти здати, треба піти здати. Бо гестаційний діабет, він ну, дуже рідко маніфестує так, якимись бурхливими проявами і так далі, і так далі. <clears throat> Він поволі розвивається, але він навіть в такому майже латентному виді, він суттєво впливає на перетікання вагітності, на стан плаценти, на розвиток дитини. Тому ці стани треба
Це вже не тільки про себе, так? Це вже перше, про що повинна думати майбутня мати, що вона вже вирішує за двох, як ви сказали.
виявляти. Так, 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 так. Тобто це треба, потребує певної діагностики, і жінкам не слід цього уникати, що, що ми іноді бачимо, що я буду здавати ту кров, в мене ж все добре. Ем, по-друге, як себе вести, якщо такий стан діагностований?
А ви давайте, давайте, давайте скажіть, які групи ризику?
Да, да, перелік діагности... Да, да.
Чи там великий дуже список, може, якісь основні пункти?
Ну, основні пункти – це маса тіла, ожиріння, це попередні вагітності, в яких вже були подібні явища, це спадковість, тобто вже в когось це було, або близькі родичі хворі на цукровий діабет.
Угу.
Там ще цілий, цілий певний перелік, супутні захворювання, які можуть, можна довго про це говорити.
Вік матері якось впливає на цей стан, в якому віці народжує жінка? Чи то в більш молодому, чи то в більш зрілому, чи тут вже не суттєво?
Ну, в більш зрілому ймовірність трохи вища, оскільки організм жінки, яка вже знаходиться в зрілому віці, він, як би це правильно так і коректно виразитися, він вже має вікові відмінності, якісь певні, скажімо так, особливості обміну і вуглеводного, і іншого.
Угу. Угу.
Крім того, людина на протязі життя до вагітності могла перенести якісь захворювання, які ушкодили цей апарат.
Так.
Звісно, тому статистика показує, що трошки більше, ніж у молодої людини. Питання діагностики відпрацьовані. Це вивчення глюкози крові натще у пацієнтів, це ем, так звана нагрузка з глюкозою або глюкозотолерантний тест. Це ці всі питання відпрацьовані. Якщо встановлено все ж таки діагноз цукровий гестаційний діабет, то тут ми маємо дуже неширокий вибір методів впливу на цей стан. На першому місці дієта, а на другому тільки інсулінотерапія, якщо це е, ситуація цього потребує. Бо інсулін – це єдиний цукрознижуючий препарат, який безпечний як для матері, так і для дитини з точки зору побічних якихось ефектів. Таблетовані цукрознижуючі препарати тут не використовуються, бо вони проходять через плаценту і дуже негативно впливають на розвиток дитини. Тобто інсулінотерапія, вона сама по собі, ну, ще ні в кого радості не викликала, коли mm-hmm. про неї заходить мова. Але я би почав все ж таки з дієти, бо починається перш за все з цього. В дієті жінки, яка має ознаки гестаційного діабету, вагітної жінки, ем, треба дуже, скажімо так, ретельно підходити до вживання вуглеводів. Звісно, виключаються легко засвоювані вуглеводи, рафіновані вуглеводи, вони виключаються, але в цілому вуглеводи як компонент їжі, вони потрібні. Жінці повністю їх виключати не можна. І вуглеводи, які потребують для свого перетравлення часу, тобто не швидко такі метаболізуючі, вони використовуються. Це каші, це клітковина, це салати і так далі, і так далі. Весь перелік вуглеводної їжі має бути. І на цьому тлі не слід забувати про білковий компонент їжі. Оскільки формується нова, новий організм в тілі жінки, то потреба в білках дуже висока. І е, жінка, яка е, має так, таку сукупність проблем, вона е, дієту свою має спланувати таким чином, щоб вона получала достатньо білка, там десь до ста сімдесяти — ста сімдесяти п'яти грамів білка на день. Вона має отримувати вуглеводи за виключенням таких легкозасвоюваних вуглеводів і помірну кількість жирів.
Угу.
жирів. Хтось вже питав нас в практиці, чи можна, коли гестаційний діабет, вуглеводи всі прибрати, ну і зробити щось на кшталт кето-дієти.
Кето-дієти такої, так.
Да, да, да. Ну це не бажано робити, причому категорично не бажано, оскільки кетоз, який виникає при цьому, при цьому стані, він, ну, дуже негативно впливає на перебіг і беременності, вагітності, і на стан плаценти, і на стан дитини.
Угу.
Тобто це, цього не треба робити повністю. Тут ще один момент, з яким вагітні можуть стикнутися, це наявність легкого кетозу. Якщо прибрати вуглеводи, то резервний Е, Скажімо так, е, резервна енергія отримується організмом з жирів. А м, під час метаболізму жирів накопичуються якраз оці кетонові тіла, які, ну, не бажані.
Угу.
Але це може м, е, наблюдатися у жінки з гестаційним діабетом. Скажімо, зранку вона е, в себе в сечі знаходить е, кетонові тіла. Чому це може бути? Е, Ще, ще й тому, що е, дуже зменшена кількість вуглеводів, особливо на другу половину дня, на нічний час, і тоді включається цей резервний механізм, і ми маємо таке явище.
Угу.
Тому з вуглеводами, з білками, жирами треба дуже акуратно дивитися. Рекомендують частоту при харчування десь шестиразову. Тут е, рід- м, харчування, яке має великі проміжки між е, с- прийом- прийм- прийманням їжі, вони тут не бажані. Не бажані.
Угу.
Десь шестиразове харчування. Останнє харчування, ну, десь за годину до сну має бути. М, е, в- Фрукти, які, ну, майже всі е, в собі е, м, е, мають е, вуглеводи, да.
Несуть вуглеводи, так.
В- З ними також треба акуратно з- ну, до них відноситись. Скажімо, фруктовий завтрак, ну, с- фруктовий сніданок, ну, це не дуже е, добре, оскільки саме вранці найбільша кількість контрінсулярних гормонів в організмі, інсуліну і так не дуже комфортно е, свою функцію виконувати.
Ну, це, мабуть, є такі зелені яблука, ягоди, це, мабуть, те, що можна, так, прийняти.
На день, на день, на день, на день. Якщо говорити про сніданок, ну, якась там творожна запіканка, сирна запіканка з ягодами, а з ягодами можна, ягоди в невеликій кількості можна е, додати. Ну, це саме те, що потрібно на сніданок. Ем, е, Треба також е, приділяти увагу наявності м, оцих е, харчових е, м, волокон у їжі. Ем, Вони е, мають цілу е, низку позитивних якостей по впливу на кишківник жінки.
Ви маєте на увазі клітковину, так?
Клітковина, да, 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 да. Е, Крім того, це теж вуглеводи, вони також можуть е, певною мірою, якась частина з них також піде на е, розвиток енергії. Треба їх також е, ну, вику- вику- використовувати в харчуванні.
А хто це, Олександр Васильович, прописує? Це саме на прийомі в ендокринолога прописується така дієта, чи сама е, жінка повинна собі там це врахувати і якось кожного дня? І тут дуже цікаво, ми якось пропустили цей момент. Коли ми говоримо про людей з діабетом, ми говоримо про вимірювання постійне, там, так, наче і таке інше, контролювання цієї глікемії.
Так, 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 так.
Чи це означає, що так само жінка, яка е, побачила діагноз гестаційний діабет, повинна мати цей глюкометр і теж контролювати кожного дня той стан, в якому вона перебуває.
Так, так, якщо встановлено діагноз гестаційний діабет, то це необхідна річ в повсякденному житті. Глюкометром вимірюється натще рівень глікемії, вимірюється перед прийомом їжі і десь, а тут же, тако, як кажуть, думки трошки розходяться, хто де в одному, там, скажімо, випадку рекомендують використовувати друге вимірювання через дві години, є рекомендації використовувати вимірювання через годину, годину двадцять, щоб подивитися, наскільки е, їжа підвищує рівень глікемії в організмі. Ем, в більшості випадків, ну, тут, може, я тут і не дуже такі, дуже коректні дані дам. В більшості випадків дієти, яка добре організована, тобто часто подрібнене питання використання вуглеводів, виключення вуглеводів легко засвоюваних, дозволяє непогано коригувати рівень глікемії у пацієнтів. Але якщо глікемія росте, то тут використовується інсулін. Ну, схеми інсулінотерапії, ну, теж самі сучасні, які є, вони всі можуть бути використані. Тут якихось, ну, суттєвих непорозумінь не виникає. Організаційно діагноз гестаційний діабет, сперше з цим діагнозом стикуються все ж таки акушери-гінекологи, оскільки вони проводять обстеження скринінгове своїх пацієнток і виявляють ці дані. А потім підключаються вже ендокринологи, які під час консультування вони вирішують ціл, цілу низку питань. Навіть коли йде мова про інсулінотерапію, то корекція інсулінотерапії проводиться також амбулаторно в більшості випадків, госпіталізація там для цього не потребує. Ну, тільки от якщо ви починаєте інсулінотерапію, тоді це може бути доцільним. А в дальні, в подальшому, ну, пацієнти самі можуть, пацієнтки самі можуть коригувати дозу інсуліну, дивлячись на показники. Схеми ці є, таблички ці є, можна дивитися і коригувати там в певних таких дуже, ну, незначних пределах оті дози, дози інсуліну, які можна використовувати.
Те, про що ми говоримо, про той контроль і ті цифри, які е, вимірюємо, вони такі самі, як і в будь-якої людини, чи там для е, вагітних є своя якась табличка, по якій вона повинна це перевіряти? Тому що стан інший, як ви кажете, що такий цікавий і все змінює.
Ну, Ну, скажімо так, для немедиків майже такі. Там є нюанси, да, є, є ці нормативи, вони прописані в інструктивних документах.
Майже такі. Угу.
Ну, я, може, не буду їх тут перераховувати.
Так, так, ну просто щоб розуміти, яку шукати.
Вони тро, трохи відмінності є, для відмінності, які мають враховувати лікарі, коли ставлять цілі для лікування, перш за все. Ну і коли ми ставимо діагноз або проводимо глюкозотолерантний тест, то також там є нормативи. Вони прописані. В цілому вони майже такі, як і у здорової людини. Більш, більш жорсткі, скажімо так.
Угу. Тобто розуміємо, що е, цей стан треба коригувати обов'язково, або, як ви кажете, дієтою, активністю, мабуть, додатковою якоюсь так само, ну, вона всім рекомендована.
Більш жорсткі. Так, так, так. Да.
І е, якщо це вже не допомагає якийсь період, то підключаємо вже е, саме інсулін, як ви кажете. І розуміємо, що якщо, а вагітні в нас, ви знаєте, дуже такі люди тривожні, е, особливо якщо це е, перша вагітність у родині, е, якщо вони дуже бояться і думають, що це можна пройти повз і не лікувати, цього робити не можна.
Інсулінотерапію, да.
Це буде і на плід впливати, і на мати, і на загалом на здоров'я обох людей, які в цей момент переживають так, цей момент.
Конечно, конечно, конечно. Так, так.
А якщо ми взагалі, як торкнулися вже харчування вагітних, скажіть, будь ласка, чи є якісь такі цікаві продукти, які потрібно виключити, а які навпаки є міфом, що їх не можна вживати, а їх не вживають, І, і, а насправді можна. Ну, наприклад, каву. Кажуть, не можна вагітним пити каву або печінку їсти. Я не знаю, звідки такі нюанси, але от зустріла в мережі такі питання, чи можна пити каву, чи можна їсти печінку, чи можна е, вживати суші, наприклад.
Ну, якщо е, так по, побродити по мережі, скажімо так, це дуже цікаве явище, мережа, там можна зайти все, що хочете.
Так.
Е, навіть якщо без мережі пройтись там по місту, по, в різних районах, по, по дворах, по сусідах попитати, всі також скажуть, що, е, що щось своє, в кожному дворі буде щось своє.
По сусідах попитати, так.
Що виключається, коли мова йде про гестаційний діабет, однозначно це ті вуглеводи, які, за які ми говоримо.
Так.
А вони не тільки, це не тільки ж цукор і все, що його солодке включає, це і фрукти.
Угу.
Це і фрукти, тобто такі є поняття глікемічний індекс, який дозволяє зорієнтуватися, там на три групи вони поділяються по вмісту таких вуглеводів. І, звісно, що першу групу вона виключається, друга, третя, там є свої також схеми їх використання. Просто в інтернеті відкриваєте і дивитесь, що у вас в руках, дивитесь, до якої групи відноситься, або відкладаєте, або з'їдаєте. І все. Тут все вирішується. Доступ до інтернету зараз мають майже всі. Стосовно, що, що ж там ще було таке цікаве, відносно кави, ну, все залежить від того, від того, скільки її випити. Скільки? Все залежить від кількості. Вона не протипоказана, якщо вагітність протікає, ну, більш-менш спокійно, без якихось там нюансів, то можна використовувати, чому ні?
Угу.
Стосовно, хтось ще питав, горішки.
Ага.
Горішки, які, ну, люди там люблять їсти, вони такі і поживні, і втамовують голод і так далі.
Ну, зараз же навпаки кажуть, хочеш їсти, не їж шоколадку, поїж горішків.
Так, так, так.
Але ж є люди, які з'їдають півкіло горішків, розумієте, в цей момент.
Так, так, так. Так, мова знов-таки, якщо мова йде про півкіло, не забувайте, з горіхів масло давлять, там багато жирів, там вуглеводнів не так багато.
Так.
Але в цілому, якщо, ну, це поживна, корисна, корисна речовина. Стосовно вітамінізації харчування, ну, є певні вітамінні комплекси, яким вже десятиріччя, які перевірені, які можна використовувати як додаткове джерело вітамінів, мікроелементів.
Угу.
Бо ми вже тут казали в цій студії, що і з йодом у нас завжди проблеми, там, і з залізом не, не дуже багато ми його отримуємо, з вітаміном Д проблеми, такі самі, от те, що зараз на слуху.
Угу.
То ці комплекси допомагають усунути ці недоліки в харчуванні. А саме харчування, воно має, має бути різноманітним, різноманітним, але в, в тому ж, в той же час, ну, якщо зима, а ви захотілося вам, ну, скажімо, там, клубніки, ну, понятно, що вона десь з якогось парніка, і що вона використовувалась, вона вирощувалась з якоюсь технологією, з якимись підкорками, то може почекати, коли вже буде натуральна, і не, не їсти те, що, ну, не по сезону.
Так. Угу. Так, будемо пам'ятати, завжди говоримо в цій студії, що зазвичай яка вагітність, що протікає більш-менш нормально, це взагалі нормальний стан для організму жінки, ну, умовно нормальний, мається на увазі, що це не хвороба. Там є нюанси, що можна, що не можна їсти, там є моменти контролю, але це не хвороба, це не треба лежати на дивані е, отак зірочкою і чекати дев'ять місяців до того, як дитина народиться. Треба е, займатися спортом, якщо це дозволяє вам, активністю, не спортом, фізичною активністю, гуляти, плавати, насолоджуватися життям, так само не забуваючи і про себе в тому числі.
Угу.
Дякую вам за таку розгорнуту відповідь на це питання, тому що, ну, знаєте, от ви сказали, що е, жінки почуваються нормально і не йдуть на обстеження.
Так, так.
Скажу вам чесно, це питання і ця тема виникла з того, що багато приймають зараз рішення на тлі війни, от таке з, е, зробити це, ну, хто відкладав е, поповнення родини, і іноді навіть не задумуються, що може виникнути такий стан діабету на тлі вагітності. Вони думають про більше, про безпеку, про харчування, про те, де народжувати, про те, чи буде все нормально, чи, чи виживе та дитина, як ми зараз бачимо, це теж де жити людям. І вони про це забувають, і дуже добре, що ми згадуємо тут, в цій студії, про такі моменти. Я нагадаю нашим глядачам, що із нами був Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер один Одеського національного медуніверситету. Дякую вам, пане Олександре, що приходите до нас.
Дякую за увагу.
Будемо чекати на вас іще з новими темами. А нашим глядачам я Бажаю перерватися на одну секундочку, дочекатися нашої нової гості. Далі будемо говорити з лікаркою-стоматологом.